Як зазначив заступник надзвичайного і повноважного посла Республіки Польща в Україні Даріуш Гурчинський, тільки за минулий рік візи до Польщі отримали понад п'ятсот сімдесят тисяч громадян України. Це набагато більше, ніж видала віз українцям будь-яка інша держава.
Spodziewamy się, że w związku z Mistrzostwami Europy zainteresowanie otrzymaniem polskich wiz oczywiście będzie wzrastało i dlatego właśnie otwieramy nowe centra wizowe na terytorium Ukrainy.
Сподіваємося, що з перших місяців цього року кількість бажаючих поїхати до Польщі зросте, тому відкриваємо нові візові центри на території України.
Компанія ві еф ес Global заснована у дві тисячі першому році як спеціаліст-партнер для дипломатичних місій. Вона обслуговує тридцять сім суверенних держав за допомогою п'ятсот двадцяти шести візових центрів. З минулого року співпрацює із Україною. Пункти прийому анкет на візи до Польщі вже відкрито у Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Дніпропетровську, Донецьку та Харкові і ось тепер у Житомирі.
Jeśli weźmiemy statystykę ubiegłoroczną, to około trzydzieści procent mieszkańców Żytomierza, obwodu żytomierskiego aplikowało o wizy w naszym konsulacie.
За статистикою, за минулий рік у консульстві у Вінниці побували тридцять відсотків житомирян і жителів області.
Mamy nadzieję, że z otwarciem punktu przyjmowania wniosków wizowych ta ilość osób, obywateli Ukrainy i krajów trzecich zwiększy się w naszym konsulacie.
Статистика тішить, контакти треба розширювати.
Промовці зазначали, відкриття такого пункту прийому візових анкет дуже актуальне, адже зв'язки між Україною і Польщею, виробничі, культурні, туристичні, розширюються. Під час Євро дві тисячі дванадцять бажаючих поїхати з України до Польщі і навпаки буде ще більше.
На сьогоднішній день є багато людей, які вже мають достатні там, скажімо, статки з тим, щоб шукати вже для себе зручності і комфорт, щоб нікуди не їздити, а їм все принесли додому.
Як зазначив регіональний директор фірми ві еф ес Global в Україні та Білорусі пан Рохіт Сапру, вартість візових послуг буде рахуватися залежно від їх кількості, адже документи можуть доставити і додому у визначений час. Але в середньому це буде десь дев'ятнадцять з половиною євро. В кого грошей небагато, може сам поїхати до консульства у Вінниці і оформити візу там, як це робилося й досі. Все.